Вдова військовослужбовця Віта Федоріна шиє піжаму для себе. Жінка – учасниця проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей». Її та інших слухачок курсу безкоштовно навчають цьому ремеслу. Пані Віта розповідає, що їх забезпечили усім, починаючи з голок, ниток і до оздоблювальних матеріалів.
Це була моя мрія з дитинства. Машинку я собі купила три роки тому, але ну, якби знань не вистачало, тому я вирішила, ось така нагода сталася, і я прийшла повчитися. Ось я зшила оцей фартушок. Тут багато таких різних технологій, дуже цікаво, щось було дуже важко, бо ну, я ж не вмію. Оце я шила, мабуть, два дні.
Серед учасниць курсу переселенка з Донеччини, а також дружина військовослужбовця Галина Варушкіна. Жінка зізнається, такі заняття допомагають не тільки відволіктися від проблем, а й отримати нову спеціальність.
Я трошки вмію шити, все життя мріяла відточити свою майстерність. Ну, ось попала і отримую велике задоволення від курсів. А зараз я роблю шопер з національним орнаментом українським. Дуже потрібна річ в господарстві і красива до того ж.
У майстерні жінки займаються тричі на тиждень. Курс розрахований на сто годин, каже викладачка Тетяна Теремецька. І додає, це термін, за який її учениці пройдуть навчання як одного курсу профтехучилища.
Наше завдання, щоб дівчата прошили якомога більше різних швейних вузлів і опанували якомога більше різних способів обробки зрізів, технологій виготовлення одягу. Вони проходять ручні роботи, машинні роботи, вологотеплові роботи. У них є сумка, шопер, фартух, піжама. І далі ще ми будемо вивчати крій спідниці. Вироби вони шиють на себе, це, і вони їм залишаються.
Курси крою та шиття – це програма, яку реалізують за німецько-українського фінансування, каже керівниця проєкту Лілія Матвійчук.
Головною метою проекту є створення умов для реінтеграції ветеранів та ветеранок, які повернулися із зони бойових дій у цивільне життя, надання послуг для членів їх родин, для членів родин діючих військовослужбовців, для членів родин загиблих, померлих захисників, безвісти зниклих захисників. Окрім курсів, в рамках проекту є ще і консультування безкоштовне за чотирма різними напрямками. Це психологічне консультування, юридичне консультування, профорієнтаційне та бізнес-консультації.
Крій та шиття – це лише один із освітніх напрямків реалізації проєкту. Усього до кінця року таких курсів планують провести одинадцять. По завершенню слухачі отримують сертифікати. Зареєструватися на наступні курси можна через фейсбук-сторінку проєкту, де є форма реєстрації та довідковий номер.